Отже, шановні колеги, шановні пані та панове, Центральній виборчій комісії пропонується встановити результати позачергових виборів народних депутатів України двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, про що скласти протокол Центральної виборчої комісії. Радикальна партія Олега Ляшка – один мільйон сто сімдесят три тисячі сто тридцять один. Партія «Солідарність жінок України» – сто п'ять тисяч дев'яносто чотири. Політична партія «Інтернет-партія України» – п'ятдесят вісім тисяч сто дев'яносто вісім. Політична партія «Опозиційний блок» – один мільйон чотириста вісімдесят шість тисяч двісті три. Політична партія «Правий сектор» – двісті вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот сорок три. Кількість депутатських мандатів, отриманих кожною політичною партією, що висунули кандидатів в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, становить: Політична партія «Народний фронт» – шістдесят чотири мандати. Партія «Блок Петра Порошенка» – шістдесят три. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» – тридцять два. Політична партія «Опозиційний блок» – двадцять сім. Радикальна партія Олега Ляшка – двадцять два. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – сімнадцять. Шановні колеги, протоколи Центральної виборчої комісії пропонуються членам комісії для підписання.
Шановні присутні, я з урахуванням того, що до Центральної виборчої комісії надходили звернення, в яких викладені обставини, що вказують на фальсифікацію результатів волевиявлення в окремих округах, зокрема, від політичної партії «Народний фронт» було подано звернення, в якому вказується, що в одномандатному виборчому окрузі номер п'ятдесят різниця між протоколами, які є у представників суб'єктів виборчого процесу, становить в декілька тисяч голосів. Крім того, з урахуванням аналізу активності виборців у даному окрузі можна обґрунтовано стверджувати про те, що в окрузі мала місце е, корекція результатів волевиявлення громадян. Причому така корекція волевиявлення громадян фіксувалася на бланках, номери яких не могли бути передані відповідним дільничним виборчим комісіям, а використовувалась з виборчих дільниць, які були передані окружною виборчою комісією, абсолютно інших. З огляду на це протокол підписуватиметься мною із окремою думкою.
Протокол Центральної виборчої комісії про результати виборів народних депутатів України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі підписано всіма п'ятнадцятьма членами Центральної виборчої комісії, присутніми на засіданні комісії. Один з членів комісії підписав протокол з окремою думкою.